Україна готується до президентських виборів, які відбудуться двадцять п'ятого травня. У Борисполі діятимуть на постійній основі двадцять чотири дільничних виборчих комісії та одна спеціальна. Склад комісій визначений, і вони вже розпочали роботу. Мешканцям потрібно перевірити, чи є вони у виборчих списках до дев'ятнадцятого травня.
Тому що суд уже не буде давати, приймати таку ухвалу про внесення і включення до списків виборців саме в день виборів.
Також, відповідно до закону України про Державний реєстр виборців, громадяни, які голосуватимуть не за місцем реєстрації, зокрема і кримчани, мають право проголосувати в інших регіонах України. Для цього треба звернутися із заявою до органу ведення Державного реєстру виборців за місцем свого перебування в день голосування. Це необхідно зробити до дев'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».
Виборча дільниця готова. Приймаємо тільки.